Днями у стінах Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв відбувся захід, присвячений життю і творчості українського композитора, оперного співака і драматурга Семена Гулака-Артемовського. Викладачі, студенти і випускники минулих років зібралися на одній сцені, щоб виконати партії із першої української опери, яку написав композитор, «Запорожець за Дунаєм». Творчий захід проходив у рамках діючого у коледжі студентського клубу «Fashion Art», який працює всього декілька місяців. Про ідею створення студентського клубу розповіла його наставниця, викладач коледжу Галина Перець.
Ідея виникнення клубу Fashion Art розпочалася з того, що студенти дуже вимагали отаких безпосередніх зустрічей. І тому, як звісно, викладачі, вчителі завжди спрямовують своїх вихованців на те, щоб це було більш ґрунтовно і осмислено. І так в мене зародилася ідея створити такий студентський клуб Fashion Art. Бо арт – це мистецтво, а мистецтво завжди модно. Завжди модно бути творчою людиною, розкривати в собі невідомі для тебе ще таланти. І така ідея і стала втілюватися в нашому коледжі.
Ідею створити студентський клуб у коледжі підтримала його директорка Людмила Шугаєва.
У мене така, знаєте, душевна віддячність до Людмили Володимирівни, тому що вона от перша підтримала і, хоча були деякі перепони, вагомі і більш-менші, але вона вірила в те, що це здійсниться, і надихала мене на те, щоб це відбулося. Це дуже важливо, коли директор дає тобі крила летіти в творчому польоті.
За свій невеликий період діяльності у клубі провели декілька заходів. При організації кожного з них довелося долати певні труднощі. Так, наприклад, репетиції для опери «Запорожець за Дунаєм» проводилися на великій відстані – Лозова, Київ. Партію під соліста концертмейстер та викладач коледжу Анастасія Загребельна переписала за одну ніч. Але якби не підтримка і допомога кожного учасника заходу та небайдужого до мистецтва, нічого б не вийшло, говорить викладач коледжу Галина Перець.
Всі студенти, які допомагали одне одному, допомагали, щоб цей проєкт здійснився, це все дуже дорого коштує. І у мене така внутрі вдячність до кожного. Я дуже вдячна Балясній Єлизаветі, яка створила портрет Гулака Артемовського.
Намалювала його майже за ніч, привезла, хоча вона не в Лозовій живе. І це теж нам на допомогу, і ми можемо винести цей портрет і у мене на заняттях з мистецтва, і милуватися їм. Там Даша Місєвра, вона привезла перчатки для ведучої, теж живе не в Лозовій, а приїхала з Краснопавлівки. І от таким чином все, от, знаєте, от людське в нас найголовніше. І це от якраз і висвітлюється саме в важкі такі часи, коли от тут і зараз треба швидко зробити, треба з'єднатися. Всередині мене надія, що дійсно от ми переможемо. Тому що до кого б я не зверталася, навіть в останні вже дні всі мені казали: я прийду, я буду, я принесу, я зроблю. І ніхто не казав мені, що ні, у мене не вийде, або ще щось. Оце коштує дуже дорого. І це дає віру в те, що перемога буде за нами.
Тож на цьому заході студенти знайомилися з класичною українською музикою та оперним співом. Також учасники клубу проводили фотосесію під назвою «Український віночок», на якій не тільки фотографувалися, а й вивчали більш детально українську народну вишивку, обереги нашого народу – віночки. Потім із фотографій створили календар українського студентства на 2023 рік. На одному із заходів, на який запросили поетів, письменників Лозової, знайомилися із життям і творчістю харківського поета Бориса Чичибабіна.
Теми лунають і від студентів, і ми теж обираємо якісь теми, які ми міркуємо, що вони доречні в нашому саме коледжі, тому що от ви бачите, що цього разу ми зібрали на сцені нашій саме академічний спів і співаків. Це дуже гарно, але ж у нас існують інші теми. Наступні теми у нас вже розписані навіть на півроку, тому що у нас дуже багато в нашому місті, в нашому коледжі, дуже багато талановитих людей, викладачів, студентів, які потребують, щоб про них дізнавалися більш подробно, більше, щоб про них дізнавалися ще, які в них є там таланти.
Одна із головних цілей клубу Fashion Art – допомогти студентам розкритися та повірити в себе, говорить викладач коледжу і культуролог Галина Перець.
Коли я була маленькою дівчинкою, я не знала, що я колись прийду на телебачення працювати. Таке життя, що воно відкриває нам якісь двері, і треба самим в цьому приймати участь і йти до цього. І от найголовніша мета Якраз і відчинити оці двері перед молоддю, щоб вона вірила в себе, щоб вона знала і спробувала свої сили тут і зараз в якихось інших талантах. От, наприклад, Богдан Пересічанський, який вів сьогоднішній захід, він вперше вийшов на сцену у ролі ведучого. А Микита, який тут уже проучився все своє <laughs> життя і вже на першому курсі нашої Харківської академії мистецтв, він каже, природжений ведучий. Тобто от Богдан завдяки цьому студентському клубу для нього відкрилися такі двері.
Тож студентський клуб Fashion Art є осередком реалізації творчих планів коледжу, визнання та розвитку талантів.